Пендлишак відрікся віри і з попами співає.
І каже, купи собі баян. Можливо, є люди, яким оце слово «попи» і пасує.
В житті нормально спілкуються, а коли виходять за кафедру, щось зміняється голос, якийсь тембр міняється, браття, зараз. Да?
Жив, запам'ятай собі, синок, якщо ти не будеш віруючий, ти ніколи не будеш щасливий.
Сказав учням своїм, ідіть і навчіть. Не ідіть і по всьому світу критикуйте людей за їхні гріхи чи за їхні, що вони не такі, як ви.
Каже, брати і сестри, подякуємо Богу, що 2000 доларів тому назад за нас помер Христос. Трошки граю на гітарі, трошки на баяні, толком ні на чому, а трошки на всьому. Інтернет дає розуміти відповідальність за те, що ти говориш. Діти, на відміну від нас, дорослих, вони більш щиріші. Вони не такі актори, як ми. Вони не вміють притворяти. Бо якщо ти частину якоїсь волі Божої знаєш, а ти її не хочеш сказати, бо це невигідно, бо можеш отримати по шапці, бо втратиш авторитет між людьми, то тебе Бог спитає. Я не знаю нот, я не знаю, де до, де є ре, я його шукаю півдня.
Вода жива, що дасть тобі життя нове.